Про події війни говорить СтратКом. Троє цивільних загинули і вісім дістали поранення внаслідок російської ракетної атаки по місту Дніпро у понеділок зранку. Також зранку російські загарбники атакували артилерією та реактивними системами залпового вогню село Чорнобаївку на Херсонщині. Четверо цивільних дістали поранення, півсотні житлових будинків пошкоджені. Загалом щонайменше вісімнадцять цивільних дістали поранення за одну добу у трьох прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У Вишгороді Київської області внаслідок російської атаки у ніч проти неділі в лікарні тринадцять людей. Водночас фахівці Де Ес Ен Ес за допомогою роботизованого комплексу вилучили з даху багатоповерхівки у Вишгороді бойову частину російського дрона і двадцять один касетний боєприпас, які не вибухнули. Російські загарбники атакували місто кількома дронами з касетними боєприпасами. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти понеділка ворог атакував Україну із застосуванням вісімдесяти дев'яти безпілотників різних типів, із них близько п'ятдесят п'ять – шахеди. Атака відбувалась із п'яти напрямків. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено шістдесят три ворожі безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти шести ударних безпілотників на дев'яти локаціях, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. сто сімдесят одне бойове зіткнення протягом минулої доби зафіксовано на фронті, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це рівно на сотню менше, ніж за попередню добу. Напруження не спадає на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили шістдесят шість штурмових дій агресора. На Олександрівському напрямку російські загарбники здійснили двадцять одну атаку, на Костянтинівському – шістнадцять. Найменше боєзіткнень по три зафіксовано на Південно-Слобожанському та Придніпровському напрямках. Не проводив наступальних дій противник на Куп'янському, Краматорському та Оріхівському напрямках. У неділю ворог завдав п'ятдесят шість авіаційних ударів, скинувши сто тридцять дев'ять керованих авіабомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі триста дев'ять обстрілів, зокрема дев'яносто три із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження шість тисяч шістдесят два дрони «Камікадзе». Водночас ракетні війська та артилерія сил оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу шістдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили танк, шість бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем, двісті тридцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня та сімдесят одну одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
Міністр оборони Нідерландів повідомив, що країна виділить додаткові двісті п'ятдесят мільйонів євро в межах ініціативи закупівлі країнами НАТО американського озброєння для України. За словами міністра, якого цитує агентство «Укрінформ», у США будуть, зокрема, закуплені зенітні ракети для винищувачів еф шістнадцять та боєприпаси, яких Україна найбільше потребує. Міністр оборони Нідерландів зазначив, що це важливий крок, щоб допомогти Україні краще захистити себе цієї зими. Нове озброєння для протидії російським керованим авіабомбам тестується в українській армії. Зокрема, з вересня по листопад зенітними ракетними військами повітряних сил Збройних сил України знищено до сотні ворожих кабів. Це було повідомлено Генеральним штабом Зе Ес У під час наради з розвитку спроможностей. Умови сучасної війни диктують насамперед потребу розвивати і масштабувати напрямок безпілотних систем, інших високотехнологічних засобів ураження і відбиття ворожих атак. Згідно з повідомленням, українська протиповітряна оборона також знищила більшість реактивних безпілотників «Герань». Є дані, що противник застосував уже сто тридцять вісім таких дронів. Під час наради йшлося про впровадження новітніх видів озброєнь, зокрема безпілотників, як ударних, так і дронів-перехоплювачів, наземних роботизованих комплексів, бойових модулів на роботизованих опорних пунктах, а також про додаткові заходи радіоелектронної боротьби. Україна та Норвегія спільно вироблятимуть українські дрони. Відповідний документ підписали міністри оборони двох країн. За словами Дениса Шмигаля, це важливий крок, який дасть можливість масштабувати українські спроможності та посилити оборону України. Наступний етап – швидко розгорнути пілотну виробничу лінію у дві тисячі двадцять шостому році та паралельно працювати над подальшим збільшенням потужностей. Україна поділиться з Норвегією своїм досвідом та інноваціями. У свою чергу, ми отримаємо сильний виробничий майданчик, який забезпечить наших воїнів сучасними дронами, а також науково-дослідну і конструкторську співпрацю з провідними норвезькими установами, зазначив очільник Міноборони України. Нагадаємо, що минулого тижня була підписана ліцензійна угода на виробництво українських дронів-перехоплювачів «Октопус» у Великій Британії. Незалежність і суверенітет України щодня виборює українське військо. Подяку всім, хто долучився до війська, висловило Міністерство оборони у тридцять четверту річницю референдуму за відновлення незалежності української держави. У Міністерстві оборони підкреслили, захисники й захисниці в Збройних силах, Національній гвардії, прикордонній службі, ес бе у, в усіх силах безпеки та оборони захищають мирне майбутнє і право жити у власному домі на рідній землі. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.